Василь Голобородько. З дитинства дощ. Оригінальність, простота висловлення глибоких почуттів. Голобородько вміє знайти і поетично показати у малому велике. Іван Дзюба, український письменник. Своєрідність його бачення світу виявляється в умінні змалювати звичайне в казковому забарвленні. Василь Голобородько – поет із своєрідним світосприйманням, органічним чуттям музики слова, закоханий у життя, яке в його баченні є отією білою казкою, де, наче на рушнику, червоні й чорні барви створюють неповторну картину живої дійсності. Володимир П'янов, літературний критик. Я уплетений весь до нитки у зелене волосся дощу. Уплетена дорога, що веде до батьківської хати, уплетена хата, що видніється на горі, як зелений птах, уплетене дерево, що притихле стоїть над дорогою, уплетена річка, наче блакитна стрічка в дівочу косу, уплетена череда корів, що спочивають на тирлі. А хмара плете і плете зелене волосся дощу, холодне волосся дощу. Але усім тепло, всі знають, дощ перестане. І хто напасеться, хто набігається, хто нахитається, хто насидиться на горі, хто належиться, а хто прийде додому у хату, наповнену теплом, як гніздо. Тирло – це місце для відпочинку худоби, найчастіше біля водопою. Літературний рід поезії – лірика, жанр – ліричний вірш, вид – пейзажна лірика. Провідний мотив. Ліричний герой разом із навколишнім світом отримує насолоду від теплого дощу, від спілкування з природою. Образи, символи.
Дощ символізує життя, оновлення, очищення. Дорога – зв'язок з рідним краєм, з отчим домом. Хата – рідна земля, родинне вогнище, затишок. Хмара – джерело сили, енергії. І гніздо – символ родинного тепла. Художні особливості твору. Поезія «З дитинства: дощ» є цікавою тим, що автор використовує художній прийом, характерний для фольклору. Це повторювання слів або речень. Таке повторення слів або речень є в народних думах, народних казках. Василь Голобородько використовує ланцюжок метафор, коли одна метафора ніби прив'язується або накладається до іншої. Я вплетений весь до нитки у зелене волосся дощу. Вплетена дорога, вплетена хата, вплетене дерево, вплетена череда корів. Яким є дощ Василя Голобородька? Дощ вплетений у все навколо, у дорогу, дерева, хату, череду корів. Це дуже цікава своєрідна метафора поета. Але крім того, щоб передати силу дощу, Василь Голобородько використовує звичайний традиційний фразеологізм «лється як з відра». Дощ іде довго, але він перестане, і це дає можливість набігатися, напастися, комусь належатися, комусь насидітися, а комусь заховатися і набутися нарешті в хаті. Використання зорових і слухових образів. Провідним кольором, основним кольором, який використовує Василь Голобородько у творі, є зелений колір, зелене волосся дощу. Метафора. Хата як зелений птах. Порівняння. І тільки річка, наче блакитна стрічка в дівочій косі. Порівняння. У творі небагато слухових образів.
Уплетене дерево, що притихле стоїть над дорогою. Уплетене дерево та притихле дерево – це епітет. Хмара плете і плете зелене волосся дощу. Коли ми читаємо ці рядки, ми собі уявляємо музику дощу, довгу однотонну музику дощу. Хмара плете зелене волосся дощу – це метафора. Поезія «З дитинства дощ» написана верлібром. Верлібр – це вільний вірш з французької мови. Назва наближеної до прози форми віршованого твору. Це неримований і нерівно наголошений твір. Якщо ми прочитаємо внизу наведені внизу рядки, то бачимо, що останні слова кожного рядка зовсім не римуються одне з одним. Я уплетений весь до нитки у зелене волосся дощу. Уплетена дорога, що веде до батьківської хати. Нитки, дощу, до і хати. У творі немає ні перехресного, ні паралельного, ні кільцевого римування. І якщо ми звернемо увагу на наголоси, то бачимо, що тут так само немає рівномірного чергування наголошених і ненаголошених складів. Тобто поезія не написана ні ямбом, ні хореєм, ні іншим віршовим розміром. Походження верлібра деякі літературознавці пов'язують із фольклором, замовляння, думи, можливо, інші види народної поезії. Якщо Василь Голобородько захоплювався надзвичайно творами народної поезії, то, звичайно, ці стилі він використовував у своїй творчості. Вірш «З дитинства дощ» геніально простий, легкий і прозорий. Він повертає кожного з нас у дитинство. За зізнанням Василя Голобородька, він сам дуже радіє, коли довідається, що є читачі, які відчувають те незриме світло, яким супроводжувався вірш під час його народження.